Добрий день. Вітаю вас на своєму каналі. Зночі у нас сніг сипе. О 3 годині світло дали. Дружина намолола, я замішав комбікорм. І заодно прокидав стежки. Зима нас не полишає. Сніг сипе тільки так, вже другий раз просипав. Так. А зараз йдемо в сарай. Покажу вам свиноматку. Що ми маємо? Ми маємо ось на свиноматочка. На утро встав, у неї нога, задня нога, вроді би як перелом або вивих. Так. Ну, що потрібно встановити? Встановити діагноз. Це саме основне. Щоб застосувати якесь лікування, потрібно діагноз. Вколов я спершу їй обезболююче. Обезболююче вколов. Ну, день-два воно обезболило їй. Ну, а саму причину не зняло. Давай я придивлятися до неї. Що ж таке? А в неї ратиця ось. Ратиця між оцими пальцями. Так, це в мене фонарик. Що виходить? Отам вона собі натирає. І вся її болячка в тому, що воно їй там тре і образується рана. Що я зробив? Звернувся до своїх ветеринарів, дівчат, і вони мені посовітували запирскати отакою от штучкою. Агроспрей. Воно собі має он срібло. На основі срібла. Що ви думаєте? Один день запирскав, на другий день те саме повторив. І вона вже в мене стоїть на чотирьох ногах. Ну там щось є, або якась. Вона так не дає, щоб ратицю подивитися. Ну, тут підійду, щось добренько насиплю в корито. Тоді вона поки їсть, поки я пирскаю. Ну, результат лікування є.
До чого я веду? Що треба встановлювати правильний діагноз. І потім лікуємо. А то у нас так, температура, наприклад, свиноматки 41, все. Це нам швидко ми дорізаємо, швидко ми щось, якийсь антибіотик прямо, наприклад, біцилін 5 з стрептоміцином, це вже не вчорашній день, а це вже все. Таке лікарство я взагалі не застосовую. Бо біциліном 5 стрептоміцином колись ушатав одну свиноматку. По-перше, якість. По-друге, <clears throat> лікував, лікував, нічого не до чого не долікував до нормального. Так що зараз спробуємо ще раз її запирскати, побачимо, що вона нам дасть, не дасть. Вона відчуває, що ми запирскуємо від душі. О, вона навіть стоїть і навіть і не дергається. Значить, вже і вона відчуває, що лікування, ну, бачите, є, щось її турбує там. Ну, це ще може, це болячка може бути від незбалансованого корму. Не вистачає кальцію, ратиця формується з дефектами, як то кажуть. Ну і сама ратиця теж ж. Получається, що якщо подивитися знизу, то вона не має цілу підошву, а так трошки є у неї дефект. Ну, все, не подобається все. Ну і так, це вже вона, як то кажуть, відстояла те, щоб той час, який їй потрібно. Так. Ну, ця штука хороша. По скільки коштує, я не пам'ятаю, бо я так забіг, ухватив, побіг. А те, що і застосовують і котам, і собакам, і коровам, роги, копита при хірургічному втручанні. Ну, я бачу, що навіть краще, ніж дезіспрей, який я називаю чудо-спрей. Ну, тут інші компоненти, інша якість.
Так що, добре, будемо час від часу пирскати і дивитися, що у нас з цього вийде. Так що на цьому буду завершувати. Всім гарного дня. Відкидаємося від снігу і продовжуємо далі працювати. Зараз нас світло вимкнуть і підемо відкидати сніг. Так що якось так. Всім гарного дня. До побачення.